Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Поплавники Галицького району Івано-Франківської області. До стародавнього міста Галич усього 2 кілометра. Відстань до Івано-Франківська 35 кілометрів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею 70 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, коридор, кухню, санвузол знаходиться у дворі. Будинок збудований з цегли та покритий шифером. Має індивідуальне газове опалення. Будинок в житловому стані, а новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. Будинок теплий, світлий, з хорошою ізоляцією. Влітку всередині приємно прохолодно, а взимку зберігається тепло. Два вікна з західної сторони замінені на енергоощадні склопакети, що покращує тепло та шумоізоляцію. Є просторий двір, господарські споруди, літня кухня з душем та є можливість провести санвузол до будинку. Будинок має підключення до трифазної електромережі, що забезпечує стабільну напругу та більшу потужність. Цей будинок підійде тим, хто шукає місце для сімейного затишку або дачного відпочинку. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.